Субота, дев'яте листопада, і час підбити підсумки. У студії Катерина Можаєва. Мої вітання. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Візит до Берегова державного секретаря Угорщини достойно прийняли в інституті Ференца другого Ракоці. Творча кузня. У Золотареві на Хустщині відкрили нову дитячу школу мистецтв. Цінна скульптура. В Ужгородському замку встановили погруддя дружини графа Берчені. Обирай професію. Ужгородський районний центр зайнятості провів ярмарок вакансій. Нова мешканка до Синевирського реабілітаційного центру потрапила дванадцята ведмедиця. Разом на велосипедах з нагоди Дня Святого Мартина мукачівці влаштували масштабний велопробіг. Віоріка та друзі. У Мукачеві відбулася ювілейна виставка відомої художниці. Колись будівля Королівського суду, а зараз освітній центр. У Берегові урочисто завершили реконструкцію споруди Закарпатського угорського інституту імені Ференца другого Ракоці. На відкриття зібралось чимало містян, а також ті, без чиєї допомоги будівлю б не вдалося відновити. Представники угорського уряду та Закарпатської обласної ради. Як зараз виглядає найпомпезніша споруда міста, дивіться далі.
Після тривалого занепаду, руйнувань та перебудов споруда в центрі міста відновлена в її колишній величі та красі. За останні два роки, поки тривала реконструкція фасаду та даху, будівля перетворилася з обузи на окрасу Берегова, і її по праву вважають одним з найкращих архітектурних комплексів Закарпаття.
За підтримки уряду Угорщини біля ста органів місцевого самоврядування, дві тисячі п'ятсот чоловік, було завершено ремонт фасаду та даху будинку Угорського інституту імені Ференца Ракоці, бившого комітатського суду. Його будували колись два роки, а ми його відновляли одинадцять років.
Проведена реконструкція комплексу настільки важлива подія, що її вирішили зафіксувати в камені. По обидва боки від головного входу встановлені дві стели з інформацією про тих, хто допоміг провести роботи.
Разом з берегівцями, радуюся разом з громадою Закарпаття, адже сьогодні однією будівлею стало ближче до Європи.
Про важливість події свідчить й те, що в урочистостях взяв участь держсекретар М З С Угорщини Жолт Неймет, який того дня прибув на Закарпаття з робочим візитом. Сьогодні місту Берегову повертається будівля історичного значення в своєму автентичному вигляді. Студенти інституту влаштували для високопосадовців справжнє театралізоване дійство в костюмах з живим вогнем, а хор інституту вразив всіх виконанням гімну освітнього закладу. За недовгий час існування Закарпатського угорського інституту Ференца другого Ракоці він перетворився на справжній просвітній центр угорської культури та науки в області, а його диплом визнаний у всій Європі.
Я хотів поступати у Венгрію, але Не вийшло, на жаль, мені туди поступити. І щоб не забути угорську мову, я вирішив поступити в цей університет. Мені порекомендували його, він дуже сильний і дуже ефективний, можна так сказати.
Як годиться, кожна визначна подія раніше супроводжувалася святковим залпом з гармат. Сучасний варіант – запуск в небо фейерверків. Після вогняного шоу всіх присутніх запросили відвідати відновлений заклад та відкриту з нагоди такої події виставку.
Ужгородський замок збагатили цінною скульптурою. Поруч із графом Міклошем Берчені з'явився бюст його дружини Крістіни Чакі. Вона повернулася на землю у бронзі і перетворила замок зі звичайного укріплення у розкішний палац. Виготовив погруддя графині скульптор Дерфі Лайош за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Угорщини. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога відзначив, що це ще одна спільна сторінка угорців та закарпатців, з якої майбутнє покоління черпатимуть почуття прекрасного.
Через триста дванадцять років Міклош Берчені та його дружина Крістіна Чакі повернулись додому, до Ужгородського замку. Саме тут, де вони колись жили, увіковічнили пам'ять про них у бронзі.
Берчені Міклош та дружина пані Чакі Крістіна повернулися в свою домівку. Вони подружжя, вони сім'я. Коли ми відкривали пам'ятник графу Берчені, тоді директор краєзнавчого музею сказав, що є ще один вільний карманчик. Відтак ми вирішили воз'єднати через сотні років люблячих людей.
В замку урочисто представили загалу нову скульптуру. Бронзовий Берчені був встановлений ще минулого року, та родину не варто розлучати, каже Жолт Немет, держсекретар Угорщини. Відтак, за підтримки Міністерства закордонних справ Угорщини скульптуру виготовили та доставили до обласного центру. За такий подарунок вдячний і голова обласної ради.
Закарпаття багатонаціональний край, і в цьому наші плюси. І кожній такій позитивній новині, коли відновлюється історична культура, історична спадщина, коли добрим словом або добрим ділом споминають ті постаті, які творили нинішнє Закарпаття, я рахую, що ми багатіємо і наближаємося до європейських цінностей.
Каже, такий жест вкотре доводить щирість угорсько-закарпатських відносин, повагу до спільних історичних цінностей, що проявляються і словом, і ділом. Власне, скульптуру пані Крістіни виготовив популярний скульптор Дєрфі Лайош. Саме його рук справа і бюст Берчені.
Мені приємно, що саме я мав нагоду зробити скульптури для Ужгородського замку. Поставили ми бюсти у чудовому місці, внутрішньому дворі замку. Ще коли я зробив сюди Берчені, я зрозумів, тут не вистачає ще чогось. І для мене дуже велика честь, що я виготовив і бюст Крістіни. Ми поклали їх на однакові постаменти і зробили з одного металу – бронзи.
Як і чоловік, Крістіна Чакі вилита з бронзи. Робити скульптуру було вкрай важко. Якщо при виготовленні Міклоша Берчені виникла дилема з малою кількістю портретів, то з його дружиною все набагато складніше. З усіх портретів знайшли тільки один. Тим не менше, бронзова постать тільки прикрасила замок.
De viszont azt is el kell mondanom, hogy nem valósulhatta volna ez az elképzelés, a két szobornak a felállítása, nem lettek volna segítőink, aki szerintem a mai Magyarország, Közép-Európa egyik legkiválóbb szobrásza, aki szintén igen jelentős mértékben hozzájárult ahhoz, hogy időben és megfelelő színvonalon készüljenek el ezek a szobrok.
Сім'я Чакі – одна з найдавніших і найвідоміших в Угорщині, що мала дуже великий вплив. Прибули до Карпатського басейну ще з Арпадом, і вони надали Угорщині багато серйозних керівників. Вони були однією із найвпливовіших родин тогочасного світу. Тож ця подія не може не радувати.
Тож, завдячуючи співпраці обласної ради та угорських партнерів, в Ужгороді з'явився черговий пам'ятник. Пара закоханих об'єдналася після смерті в стінах Ужгородського замку.
У Мукачеві дочекалися Дня Святого Мартина. Протягом трьох днів місто житиме у середньовіччі. Культурна програма насичена різними мистецькими заходами. У суботу мукачівцям і гостям міста презентували виставку картин репродукцій «Мукачівський замок сімнадцятого-вісімнадцятого століть», які подарували місту угорські партнери. Зображення важливих для всього Закарпаття подій відтепер знаходитимуться у замку Паланку.
За сприяння Генерального угорського консульства в місті Ужгород урядом Угорщини Мукачеву подарували репродукції картин, на яких зображені події та постаті сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Отримали від угорського уряду за ініціативи генерального консула Угорщини в Ужгороді пана Бочко Йожефа картини, які стосуються історії замку Паланок. Дві репродукції вони будуть знаходитися тут, у Мукачівській міській ратуші. дванадцять картин вони будуть розміщені в приміщенні, яке вже підготовлено.
Репродукції зберігатимуться в Мукачевському замку Паланок, який і є осередком спільної історії двох держав.
Генеральне консульство в Ужгороді задоволене, що могло передати ці картини музею та ратуші Мукачева.
Magyarország ungvári főkonzulátusának nagy örömére szolgál, hogy átadhatta ezeket a képeket a Munkácsi Múzeumnak, illetve a Munkácsi Városházának.
Мова йде про репродукції творів та гравюри. Ми думаємо, що ці подарунки є доречними. Вони прикрасять музей та познайомлять всіх з нашою спільною історією.
Korabeli festmények, illetve rézkartok reprodukcióiról van szó.
Тепер ще одна з кімнат замку стала особливою. Такий подарунок не випадково зроблений саме в ці дні. Він приурочений до святкування Дня Святого Мартина. В свою чергу мукачівці зробили відповідний подарунок. Ним стали пісні мовами обох країн. Ця виставка діятиме на постійній основі, а внаслідку радуватиме око не лише закарпатців, а й туристів з інших міст та інших країн.
Святий Мартин – символ добра, допомоги і людинолюбства. Тому в дні, присвячені святому покровителю, мукачівці організували благодійну акцію «Поділись іграшкою». Вихованці Мукачівського будинку школярів збирали не тільки іграшки, а й книжки. Крім того, діти влаштували справжній майстер-клас із виготовлення ліхтариків, символів мартинівських днів. Про все в деталях Олена Фурть.
В святкові дні мукачівці намагаються відповідати характеристикам самого Святого Мартина, тому і проводять численні благодійні акції. Однією з таких став збір іграшок та книжок для дитячих будинків, хворих та покинутих дітей. Організували цю акцію працівники Мукачевського будинку школярів.
Беремо людей інтерв'ю, цікавимося їхньою думкою. Також стоїмо в благодійній палаці та приймаємо іграшки для дітей-сиріт та для інтернатів, для дітей-інвалідів та хворих дітей.
Акція поєднала в собі і благодійність, і майстер-клас. Вихованці будинку школярів залюбки демонстрували всім бажаючим, як легко виготовити ліхтарик до свята на будь-який смак.
Дуже багато іграшок приносять прямо великими мішками, як кажуть. Дуже приємно, тому що наші діти все-таки видно, що підтримують благочинні традиції і радіють дуже. Оце свято вони дуже полюбляють, особливо ліхтарики виготовляти також.
До палатки з ліхтариками підходили діти середнього шкільного віку, а наймолодші залюбки ділились своїми улюбленими іграшками з тими, кому пощастило менше.
Їм вже скоро потрібні будуть більш дорослі ігрушки, там вчитися, книжки і так далі. А цими хай користуються, може, надіємося, що комусь вони принесуть радость.
Хтось віддає іграшки, тому що власні діти вже підросли, а хтось ділиться своїми особистими іграшковими цінностями.
У мене є багато іграшок, бо я хочу поділитися.
Тож зовсім скоро новим іграшкам радітимуть діти в дитбудинках, а вже в цю неділю на центральній площі міста засяють ще більше виготовлених власноруч ліхтариків.
Разом на велосипедах. Із нагоди Дня Святого Мартина мукачівці влаштували велопробіг із Берегова до свого рідного міста. Близько півсотні учасників заходу, незважаючи на вітряну погоду у Берегові, подолали двадцять сім кілометрів без проблем і гідно дісталися місця призначення.
Ранок суботи мукачівські велосипедисти розпочали у Берегові. Звідти стартував велопробіг, присвячений Дню Святого Мартина.
Велопробіг вперше по такій дистанції ми організовуємо. Ініціатива належить, власне, тим людям, які присутні тут і які підтримуватимуть, прийматимуть участь у цьому велопробігові. А присвячені вони особливому дню для всіх мешканців нашого міста, міста над Латорицею, міста Мукачева, тому що цей захід проводиться для любителів активного відпочинку в рамках святкування Днів Святого Мартина.
Михайло Лабош каже, в подальшому готові ускладнювати та збільшувати маршрути, були б раді, якби до цього приєднались і інші райони області.
Вперше ми вийшли за межі міста Мукачева і вибирали простішу дистанцію. Рельєф цієї дистанції такий, що немає підйомів, майже пряма дистанція, гарна видимість як для учасників велопробігу, так і інших учасників дорожнього, дорожнього руху.
Організували велопробіг від Берегова до Мукачева громадські активісти, люди, які не уявляють життя без велоспорту та здорового способу життя. Один з них – Геннадій Чаплигін, який займається велоспортом ще з шістдесятого року. В змаганнях бере участь і досі, незважаючи на те, що йому майже сімдесят, задасть фори багатьом молодим. Відстань від Мукачева до Берегова проїхав абсолютно не втомлюючись за сорок хвилин.
І катаюся собі в тиждень по три-по чотири рази в пределах ста п'ятдесяти кілометрів. Да. Проводжу такі тренувачні. Я не маю тут десь дерево постучати, але кажу, я ще ні, ні разу не звертався до лікарів, знаєте, такими ну, серйозними якимись проблемами. Так.
Так що я вважаю, що всі люди, котрі займаються велоспортом, вони взагалі люди здорові.
Пан Геннадій каже, велоспорт рятує від багатьох хвороб, зміцнює дихальну систему та вестибулярний апарат, м'язову систему. Окрім того, формує мислення та відповідальність і за себе, і за інших.
Я би порадив, би, що сідайте на велосипед і крутіть педалі чим побільше.
Велосипедний спорт – то є спорт здоров'я, це кардіотренування. Люди, які займаються велосипедом, вони завжди здорові і довго можуть бути активними.
Відстань подолали всі, обійшлося без пригод. І неспроста, адже цей велозабіг, у якому взяли участь півсотні учасників, відбувся під покровом Святого Мартина.
На Хустщині з'явилася творча кузня. У Золотареві відкрили нову філію Драгівської дитячої школи мистецтв. Коштувало таке задоволення півмільйона гривень. На урочистій церемонії відкриття нового навчального закладу побували і наші кореспонденти.
Обіцяного три роки чекають, так сталося і в Золотареві з музичною школою. Вирішили будувати її тут три роки тому, завершили будівництво тільки тепер. Власне, будівлю почали зводити значно раніше.
Спочатку е, заплановано тут на всьому цьому сільська рада, потім у дві тисячі четвертому році вирішили і побудували на частині амбулаторію, остальна частина лишилася, і з дві тисячі п'ятого року почали як будівництво зроблений проєкт самої сільської ради. Тут, де ми зараз знаходимося, мав бути зал засідань, там ще якісь кабінети.
Тільки у дві тисячі восьмому перекрили будівлю, проте далі будівництво в черговий раз припинили через брак коштів. На початку дві тисячі десятого вирішили в одному приміщенні, окрім сільради, розмістити і школу мистецтв. Розробили проект і продовжили будівельні роботи. Це обійшлося селу в двісті тисяч гривень. Загальна вартість проекту – півмільйона.
Протягом останніх трьох років були виділені кошти біля трьохсот тисяч для створення, для введення сьогодні в експлуатацію філії Драгівської школи естетичного виховання молоді, музичної школи. Частину коштів в основному взяв на себе це районний бюджет і частину взяла сільська рада.
Раніше діти Золотарева їздили до Драгова, аби здобувати музичну освіту. Зараз у них з'явилась можливість навчатися мистецтву вдома.
На сьогоднішній день у нас вже сімдесят діточок навчається в даній філії. І мені дуже приємно сьогодні сказати, хоча в області шістдесят чотири шкіл області, в нашій школі мистецтв вже навчаються діточки на шістьох відділах. Це є клас образотворчого мистецтва, клас фортепіано, клас скрипки, клас гітари, клас сольного співу.
Крім того, є й хореографічний клас, де талановиті діти займатимуться танцями. Усі класні приміщення світлі та зручні. Школа повністю забезпечена відповідним інвентарем.
Воно ще, правда, не все укомплектовано, ми ще будеся обговоряти і з батьками, і з тим, що аби класи якісь були рівномірно наповнені, там одного гітариста вчити, чи там одного скрипаря, щось. Якось то вже буде робота вестися, бо вже і батьки, і жителі села побачили, що є перспектива в цьому. Ми наголошуємо, що ми навіть будемо добиватися, щоб діти отримали якісь дипломи.
Потреба у відкритті школи мистецтв була неабиякою, адже це можливість для розвитку дітей. Наразі хваляться досягненнями.
Буквально в минулому навчальному році наші діточки отримали Друге призове місце на всеукраїнському конкурсі образотворчого мистецтва. Клас викладача Розман Михайла Антоновича.
На урочистому відкритті висловили слова подяки, традиційно перерізали символічну стрічку, далі оглянули приміщення. Побували гості з Золотарева і на святковому концерті за участі вихованців. В перспективі відкриття інших соціальних об'єктів у селах Хустського району.
На Мукачівщині згорів «Опель» після зіткнення з «Фордом Транзит». Аварія сталася в п'ятницю ввечері на трасі Київ-Чоп поблизу села Обава. Дві машини зіткнулися лоб у лоб, модель «Опеля» навіть не встановили, адже машина одразу зайнялася і згоріла за лічені хвилини. Водія «Опеля» госпіталізували у тяжкому стані. В мікроавтобусі «Форд» був водій і три пасажири. Вони самостійно вибралися з машини. На місце пригоди прибули правоохоронці, рятувальники і швидка. Попри темряву та низьку якість фото, помітно, що зіткнення було дуже сильним, адже у мікроавтобуса сильно вім'яло передню частину. А «Опель» взагалі за кілька хвилин перетворився на металобрухт. Далі про інші події суботи, тож попереду наступні матеріали. Обирай професію. Ужгородський районний центр зайнятості провів ярмарок вакансій. Нова мешканка до Синевирського реабілітаційного центру потрапила дванадцята ведмедиця. Віоріка та друзі. У Мукачеві відбулася ювілейна виставка відомої художниці. Державна міграційна служба підрахувала, що в Україні на постійній основі проживають майже двісті п'ятдесят тисяч іноземців, а тимчасово більше сімдесяти однієї тисячі. Переважно це вихідці із країн Ес ен Де, найбільше з Росії і країн Кавказького регіону. За словами експертів, проблеми засилля іноземців в Україні немає. Існує міжнародна статистика, за якою кількість іноземних громадян в Україні не повинна перевищувати десятивідсотковий рубіж від загальної кількості населення. Нам до цього показника далеко, запевнили фахівці. Раніше експерти зазначали, що географія нелегальної міграції в Україні змінюється. Знайти місце роботи допомагали в Ужгородському районному центрі зайнятості. Близько трьохсот осіб сьогодні офіційні шукачі працевлаштування. Звісно, потенційних безробітних значно більше, однак ті рідко звертаються до спеціальних установ. Ярмарок вакансій, який проходить у районі раз у квартал, цьогоріч присвятили працевлаштуванню людей з обмеженими можливостями.
Василь уже давно шукає роботу. За освітою він ювелір. Каже, на Закарпатті за спеціальністю влаштуватись дуже важко. Тому нині прийшов на ярмарок вакансій, аби подати заявку на мерчендайзера.
Я хотів обрати продавець-консультант, на те, як я її не знайшов, я вирішив спробувати мерчендайзер. Мені розказали про це все, і от мені сподобалося, от вирішив попробувати. Робота ніби не важка і досить високооплачувана.
В Ужгородському районному центрі зайнятості близько півтисячі вакансій для тих, хто відчайдушно шукає роботу. Найбільше кадрових пропозицій нині у ресторанно-готельному бізнесі та частково у промисловості. Поза тим, зараз популярні професії консультанта торгової продукції, мерчандайзера, експедитора та технічного працівника на великих заводах. У районному центрі зайнятості кажуть, нині є проблема із працевлаштуванням освітян та медиків, адже такі вакансії дефіцитні як в Ужгороді, так і у районі. В центрі зайнятості також розповіли, що зараз намагаються працевлаштувати і людей з обмеженими можливостями. В Ужгородському районі заявки на отримання роботи подали тридцять двоє людей з інвалідністю. Працевлаштовано тільки п'ятнадцять. Такі цифри пов'язані із небажанням підприємців брати на роботу інвалідів, незважаючи на те, що за законом чотири відсотки працівників повинна становити саме ця категорія осіб.
Не раз кажуть, що а ми краще заплатимо штраф, вони там передбачено законодавством штраф. Я не знаю чого. Тому що ті, ну, є, звичайно, з другою групою, де, де важче людину працевлаштувати з другою групою інвалідності. Але в основному це дійсно люди, які можуть працювати.
На ярмарку з працевлаштування були консультанти та роботодавці, які приглядалися до потенційного персоналу. Безробітні, в свою чергу, заповняли анкети та обирали роботу, якщо не за професією, то хоча б до душі.
Виробництво цукру в Україні за рік скоротилося вдвічі. У стільки ж зменшилася кількість переробних заводів. Тепер працює лише тридцять вісім заводів, тоді як в листопаді минулого року буряки переробляли шістдесят три підприємства. Як повідомили у профільній асоціації «Укрцукор», така кількість заводів і буде виробляти цукор до кінця сезону цукроваріння. Нагадаємо, вперше за останні десятиріччя на ринку цукру під час сезону переробки спостерігається зростання його вартості. Тільки з кінця жовтня оптова ціна на продукт підвищилася на дев'ять відсотків. Учасники ринку пояснюють подорожчання тим, що не можуть працювати собі в збиток, як і в минулі два сезони, коли ціна цукру була нижче його собівартості. Нове життя для Маші. Семирічна ведмедиця, яка змалку була принадою і талісманом одного з карпатських курортів на Львівщині, поповнила реабілітаційний центр бурого ведмедя Національного природного парку «Синевир». Щоб доставити її з комфортом на Закарпаття, туди відправилась група спеціалістів, а з ними і наші кореспонденти. Про ведмежу мандрівку Юрій Павлишинець.
Там, звідки співробітники реабілітаційного центру ведмедів повинні були забрати семирічну Машу, ми побачили просторий, облаштований під потреби тварини вольєр. Зазвичай ведмедів забирають з тісних кліток, напівживих та з численними фізичними пошкодженнями. Тут усе навпаки. Довгі роки Маша була талісманом гірськолижного курорту. Її добре годували і ставилися, як то кажуть, по-людськи. Однак власник, дізнавшись про існування центру реабілітації, побажав кращої долі для свого улюбленця.
Господар даного комплексу прийняв рішення віддати, значить, як казав, благочинний такий внесок, віддати того звіря на кращі умови утримання. Хоча він і в нас не утримувався непогано, але, в принципі, щоб краще утримувався, значить, відкритих, у відкритих умовах ми його віддаємо на Синевир.
Щоб доправити масивну тварину в новий дім, спочатку її потрібно заманити в клітку для транспортування. А це зробити вкрай важко, та ще й небезпечно. Навіть яблука, морква та хліб з медом не подіяли на Машу. З клітки вона постійно тікала.
Перехитрити розумну тварину виявилось складно, тому Машу для більшої безпеки вирішили приспати.
В даний момент ми приготували розчин для премедикації. Це робиться для того, щоб краще подіяла загальна анестезія.
Приспати великих розмірів ведмедя теж нелегке завдання. Сам процес нагадував полювання. Маша весь час кружляла у вольєрі, що унеможливило прицільну стрільбу. Потрапити ж потрібно в область шиї. Так анестетик діє краще. Інші частини тіла, як, наприклад, стегна, куди й потрапив дротик з транквілізатором, покриті щільним шаром жиру. Після того, як ведмедя приспали, розпочинається найнебезпечніший етап. Ветлікар повинен переконатися в тому, що тварина спить і не прокинеться зненацька. Контактують з ведмедем тільки спеціалісти, які затягують його в клітку, закривають її та завантажують на автомобіль. Ведмедиця Маша не перша тварина з Львівської області, яку доправили на реабілітацію.
Це вже друга акція цього року. Перша передача ведмедя була у Національний природний парк, у реабілітаційний центр «Синевир». Була в березні. Це є друга акція. Можливо, хтось із нас приїде, подивиться, як ці медведі утримуються, щоб, як то кажуть, було серце спокійне і, і що ми дійсно, і я думаю, що поживемо, побачимо, але думаю, що це не єдина акція.
За два роки існування реабілітаційного центру бурого ведмедя Маша стала дванадцятою. На неї чекає карантин, а вже потім і знайомство зі своїми сусідами.
Перед вами то є карантинний вольєр, де тварини перший раз виходять на, на волю, як се каже, знайомляться з природою, набирають вагу, знайомляться з іншими ведмедями.
Маша відносно здорова тварина, тож, як переконують співробітники центру, період реабілітації та адаптації до нових умов у неї пройдуть швидко.
Віоріка та друзі. У Мукачівському драмтеатрі відбулася ювілейна виставка відомої художниці Віоріки Вілашик та ексклюзивна презентація творів авторів із особливими потребами Йосипа Папа та Міли Мухтаруліної. Охочих привітати ювілярку було чимало. Враженнями про виставку поділиться Ірина Грабко.
Всі бажаючі могли завітати на ювілейний вечір Віоріки Вілашик, а таких виявилося чимало – хороші друзі та колеги, ті, хто знає її все життя і не дуже довго. Серед тих, хто нещодавно познайомився з жінкою, і Тімея Софілканич.
Нас об'єднав проект «Поділися досвідом», то було сумісно митці і діти-інваліди. Ми виїжджали на природу, у водограй, і там якби на такому пікнікові ділилися досвідом своїм, малювали, творили, спілкувалися.
Вже майже п'ятнадцять років знайома з Віорікою Йолана Белякова. За цей час жінки встигли зробити багато спільних проєктів, які були вдалими завдяки відданості меті, яку вони бачать перед собою.
Що у нас одинакові цілі, стремимося до одного і того ж, щоб допомагати таким, як ми. Ми вже свій шлях пройшли, ну, як набули якихось здобутків, тобто як, як вижити у наш час. І намагаємось допомогти іншим.
І не тільки на словах, але й на ділі гості намагалися показати своє ставлення до іменинниці. Звучали гарні пісні.
Не обійшлося без оригінальних виступів. Сама ж винуватиця свята каже, робила цю виставку не для себе, а для того, щоб звернути увагу на двох талановитих молодих людей. Жінка опікується хлопцем Йосипом Папом, який малює ногами, та дівчинкою Людмилою Мухтаруліною, яка також живе у світі мистецтва.
Я радуюсь за них, я радуюсь за Йосипа, дуже радуюсь, за Мілочку дуже радуюсь. Я не педагог, але на своєму рівні, як могла, як відчула серцем, попробувала зробити якусь програмку для Міли. І взяла кісточку, веєрна така є кісточка, і ми із нею, як ото мій слоган «Сім кольорів мого я». Сім кольорів мого я – то є і друзі, і справи, і ну, все, що об'єднує, як та радуга, як це. І в цьому я попробувала е, у сім кроків, сім простих е, уроків подати.
Це дало свої плоди, і ті картини, які вони представили, викликали подив і захоплення одночасно. Зараз Віоріка мріє зробити їх особисту виставку та вірить, що їй це вдасться. Не втрачає також надії на те, що зможе допомогти хворій дитині, тому після привітань виставила свою картину на аукціон.
Я тільки побачила очі, побачила цей, і от щось мене отак от, ну, ну, затронуло, що я, якби не виставки, ну, будь-яким чином, чуть би сама би ходила по людях збирати, але е, обов'язково я би приєдналася до цього, ну, мене всю тронуло. І м, щоб ніхто не подумав, що це я якось хочу піар чи щось показати, що ні. Я, я рахую, що це кожен має, кожен може це зробити, кожен. Головне тут, щоб відчув, і навіть не потрібно, щоб він то пережив.
Додає, що тільки відкриті серця зможуть врятувати цей світ.
І на завершення інформація про те, що чекає вас у підсумковій програмі «Сім днів». Нафтова крадіжка. На Ужгородщині люди виявили масляні плями. Загибель на дорозі, аварії на Мукачівщині та їх наслідки. Брудні проблеми, як закарпатці борються зі смітниками. Ось таким був випуск суботи. Дякую, що дивились. Не забувайте заходити на наш сайт. Хай вам щастить і приємних вихідних.